Найближчим часом ми чекаємо, як я й казав на початку, наступ на Покровськ і наступ на Нью-Йорк. Це те, що ворог буде намагатись зробити. Тому я хочу ще раз закликати Ставку Верховного Головнокомандувача звернути нарешті увагу на якість того, що там називається оборонними спорудами. Їх нема. Досі ми не обладнуємо оборонні лінії, які можуть займати війська. Це лінії мають бути замасковані, вони мають бути в посадках вириті, замасковані від спостереження противника. Там мають бути бетонні споруди або хоча б в кілька, в п'ять накатів, чотири-п'ять накатів потужні бункери, там, бункери, бліндажі, щоб можна було десь укритись від вогню. Ну, це просто то, що я вам зараз кажу, це настільки азбучні істини, це настільки очевидно, що це просто соромно, що досі доводиться це комусь говорити в ефірі. Цього нема взагалі. Просто сором взагалі. Це така безвідповідальність за життя людей. Якби у нас дійсно була дієва демократія, ну я не знаю, цей президент і влада, вони б вже жили в Верховній Раді перед слідчими комісіями і доповідали, чому вони досі не здатні взагалі виконати свої обов'язки, чому вони так наплюють просто на життя військовослужбовців і не здатні нічого зробити. Вже просто соромно казати про ці лінії оборони. Як фотографії зробити, то Зеленський кудись приїжджає, там фото робить в Сумській області, фотографію зробив, орден вручив і поїхав собі далі. Так треба один раз хоча б на другу лінію з'їхати в окоп, пройтись, куди, от що вони там риють, на що вони там виділили сімнадцять мільярдів в цьому році. Це ж взагалі неможливо займати оборону в цих місцях. Хто за це відповідає, скажіть, будь ласка. Відсутні нормальні оборонні позиції. Важливо відмітити, що е, після оцих всіх розмов, що нема оборонних позицій, під Очеретіно, от я викладу відео, ну не зараз, а там трошки пізніше, відео противника. Е, він знім-, вони знімають наші позиції, які вирили наші війська, е, наші інженерні підрозділи вирили там в районі Очеретіна. Що це таке? Це такі зігзагообразні траншеї, які відриті у відкритому полі, відкритому полі, друзі, без будь-яких навісів. Там немає укриттів, нема бліндажів. Ці траншеї не перекриті нічим, ні деревиною, ні навіть маскувальною сіткою, нічого нема. Такі так звані, да, тобто звітність є. Ми підготували позиції, мабуть, якийсь генерал підписав, відзвітував, а насправді це не позиції. Ці траншеї у відкриті, у відкритому полі наші війська під Очеретіно не займали.
Бо вони не придатні для оборони в сучасних бойових діях. Їх ніхто не використовує. Вони використовуються виключно, якщо там тилова позиція, хтось там може зупинитись, але вести бій там ніхто не буде. Знов для галочки доповіли, ніби є укріплення, а по факту їх нема. І зараз наші війська займають оборону там на висотах над Очеретіна, прикривають там весь район, це Новоолександрівку і інші, розгортаючись і закопуючись на необладнаній відкритій позиції з лопатами. Ну ви собі уявіть, третій рік повномасштабної війни, а з десятого жовтня двадцять третього року, це скільки вже? три, п'ять, вісім місяців йде битва за Авдіївку, вісім штурм безперервно. І за вісім місяців, я навіть не кажу за минулі десять років, за минулі три роки, за вісім місяців битви за Авдіївку немає побудовано ні другої, ні третьої лінії оборони. Ми про це кажемо на ефірах, говоримо, президент там проводить ставку, робить заяви, віддає накази президент, а не робиться нічого. Ну, це просто взагалі, я не знаю, ну коли, що треба зробити, щоб Володимир Зеленський, військові керівники всіх рівнів, ставка Верховного Головнокомандувача почали робити і контролювати, я не кажу, ну хоча б одну лінію оборони побудувати адекватно. Ну хоча б має бути щось в п'ять-десять кілометрів за позиціями наших, за, за переднім краєм, хоча б одну лінію розгорніть. Ну скільки це буде продовжуватись вже? Кривавий такий от, ну, така от, ну, фарс.